Всім привіт та доброго здоров'я! Пропоную вам рецепт дуже швидких смачних пиріжків на кефірі всього за півгодини. Вони виручать тоді, коли на порозі несподівані гості. Робимо з будь-якою начинкою і всі будуть задоволені. В глибоку миску вливаємо кефір кімнатної температури, додаємо сіль, цукор, яйце та столову ложку олії. Одну столову ложку залишаємо на потім. Гарненько перемішуємо та частинами вводимо просіяне борошно. Додаємо соду та борошно, яке залишилося. Замішуємо тісто. Тісто повинно бути дуже м'якеньким та еластичним, трішки липнути до рук. В кінці додаємо столову ложку олії, щоб зібрати всі крихти. Готуємо робочу поверхню. Притрушуємо її борошном, викладаємо тісто, обвалюємо його. Недовго замішуємо. Ділимо на дві частини. Одну частинку округляємо та накриваємо, з іншою будемо працювати. Розкачуємо її в ковбаску, ділимо на 8 частинок. Кожну частинку округляємо. Розплескуємо ось так руками. Я роблю сьогодні пиріжки з повидлом. Викладаю по чайній ложці, щоб не було дуже солодко. Защіпую гарненько, гребінець кладу на сторону. Все, готово. Розігріваємо олію, готуємо паперові рушнички. Перевіряємо готовність олії, вкинувши шматочок тіста, ось воно як шипить. Викладаємо пиріжечки, обсмажуємо з двох сторін до золотавого кольору на помірному вогні. Викладаємо, як завжди, на паперовий рушничок. Ось які красиві, пухкі та золотаві пиріжечки в нас виходять. І так далі. Тіста зовсім небагато, а пиріжечків он скільки. Все готово. Можна гукати гостей до столу. Всім смачного, щиро дякую за перегляд. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!